Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. На жаль, без новиночки, але обіцяю. Те, що сподіваюсь, я зроблю новинку до завтра або хоча б до середи. Так. І мене попросили вибрати пакетики із Squishmallow. Я дуже вибачаюсь, але я не втрималась і розпакувала з колекції Squishmallow два пакетика. Тому я вам обов'язково покажу, що там попалося. Розпакувала ще два. Я не змогла втриматись. У нас їх тут залишилось 8, але, ну, вистачає. Ось із Squishmallow мене попросили взяти п'ятий пакетик. Зараз я якось сяду так, щоб мені було вдобно. Тому що я так знімаю. У мене немає світла, лампа геть-геть, тому горить ліхтарик. Так. Номер 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось це беремо. Далі. Зараз я тут все розберу і повернусь. Так, я все розклала. Ми беремо наш пакетик з фігнюшки. І з лабубу мене попросила фіолетовий. Давайте візьмемо якийсь. Я закрию очі і давайте ось цей. У нас залишився звичайний і фіолетовий із лабубу. А із колекції Squishmallow залишилось 7 пакетиків. Тому від 1 до 7. Так, із колекції предмети мене попросили з синім. І у нас залишився помаранчевий, жовтий, золотий, рожевий та зелений. Далі, із колекції їжа мене попросили взяти номер 3. Тому давайте зараз перемішаємо. І беремо номер 3. 1, 2, 3. Беремо. А ми закінчимо колекцію монстри у нас. Так, далі колекція тексти. Я попросила номер 2, тому мішаємо і беремо номер 2. І у наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Номер 2 це ось цей з відкривашкою. І наостанок нам закінчиться без відкривашки, тому що я забула. Із колекції пара. Зараз у мене є записничок, мене попросили взяти. Я ще тут позачеркую, що я вже взяла. Так, пара мене попросили взяти номер 6, тому мішаємо.
Я закриваю очі, мішаємо, мішаємо. Так, ось і давайте 1, 2, 3, 4, 5, шостий. Єсть. І у нас залишилось тут 2, 4, 6, 8, 10 пакетків у нас тут залишилось. Так. Зараз я позначу те, що я вже вибрала. Так, далі колекція зефірка. Мене попросили взяти номер 2, тому це не фіолетовий пакетик. Так, давайте ось так я перемішаю. І номер 2 це ось цей у нас пакетик. Далі колекція Ukraine. Мене попросили взяти синій, тому вибираємо усі жовті пакетики звідси і вибираємо якийсь синій. Закриваємо очі, мішаємо. І ось такий пусть буде. Так. І з колекції My Little Pony другий, тому мішаємо. І беремо ось цей. Це другий. Так. Новий рік із пряником. Ось такі от каляки-маляки, то повторки, ми їх відкриваємо у самому кінці, коли закінчимо вже ось такі от з малюнками. Так, беремо пряничок. У нас залишається сніжинка, ну, сніжинки, одна сніжинка, карамелька, новорічна іграшка червона, шапочка, потім подарунок, хоу-хоу-хоу і новорічна зелена іграшка. Так, із колекції Ukraine ви пишете синій або жовтий. Я вам не сказала із зефірки. Із зефірки у нас залишилось 3 пакетики, тому або 1, 2, або фіолетовий. І із колекції Stitch номер 4. Мішаємо, закриваємо глаза. Так, 1, 2, 3, 4. І у нас залишилось 4 пакетики, тому від 1 до 4. І дуже багато у нас на розпаковочку пакетиків. І давайте я вам зараз якраз покажу. Давайте на любій колекції. Це у нас Squishmallow. І сьогодні без новиночок, вибачте. Я це казала і кажу ще раз. Squishmallow. Я розпакувала два пакетики, не втрималась. І ось такий от мені попався гномік. Ось такий от. І олень, який мені дуже подобався. Він якраз під номером 6, і він мені дуже сильно подобався. Так, і давайте відкриємо цю колекцію найпершою.
Так. О! Нам попався сюрприз, який я малювала найпершим. Я вам так скажу. Це ось така от. Я не знаю, хто це. Я так розумію, це помічниця Санта Клауса. І я її назвала Баба Зоя. Не знаю, чому так, але це Баба Зоя для мене. Вона ось під номером 1. Ось така от. Я не знаю, чому це Баба Зоя, але для мене це Баба Зоя. Аба, клас. Дуже класно, я обожнюю наліпки на пергаменті. Ні-ні-ні, криво, криво. Я криво приклеїла. Опа. Ось. Дуже люблю наліпки на пергаменті, але мінус у тому, те, що вони ось так от згинаються і погано іноді приклеюються. Для мене це великий мінус. Потрібно з більшою ось цього от, з більшим контуром вирізати його. І листаємо у зворотньому напрямку. Новий рік, де наш пряничок. Так, ось наш пряник. Він мені подобається, тому я не хочу якось рвати цей пакетик. Тому я спробую зробити по-хитрому. Я його намочу водичкою. Я на палець воду взяла. Так, і во! Я не хочу рвати цей пакетик, він мені подобається. Пряничок такий миленький для мене. Оп, оп, оп. І ставте лайки. Я почала дивитись «Дуже дивні дива», тому ставте лайки, хто також його дивиться або вже подивився. Так, і нам попався ось такий от олень під номером 7. Давайте його приклеїмо. Сьогодні, схоже, буде дуже довга розпаковка. Такс. Я не можу відклеїти, тому за кадром. Я не знаю, чи за кадром робиться якась магія, чи що, але я знімала це, ну, це було складно, але зняла його, відклеїла я його за секунду. Я не розумію, чому. Стіч. Мені ця колекція дуже подобається, над нею старалась. Сподіваюся, вона вам також сподобається.
Так, і нам попався ось такий от морозиво Стіч. Так, і під номером 6. І зараз я знімаю на кухні, тому, вибачте за такий фон задній, напевно. Тому що я просто знімаю на кухні. Ось тому якось так. Вибачте. Ой, господи. Вибачте, <laughs> будь ласка. Хотіла подвинути, але воно. Боже мій. Вибачте за такі громкі звуки, будь ласка. У мене телефон не хоче стояти спокійно. Так, номер 6 це ось сюди. Ось так от. Далі в нас колекція пара. Ось наш пакетик. Чпуньк. Ого. І нам попався. Так, у нас поки що всі різні пари. Нам попався ось такий рол, закручений у норі, внутрі рис і ще якісь добавки. Під номером. Номер не видно. Сподіваюсь, він там є. Я, звичайно, пам'ятаю, під яким номером, але це номер 2. Тут еле видно, але ось можна побачити номер 2, якщо придивитись. Так, сюди. Далі в нас колекція зефірка. Оп. І нам попадається ось така от коричнева зефірочка під номером, номер не видно. Звісно ж. Тому що на інших колекціях я малювала олівцем, а на інших я малювала ручкою чорною. Нам під номером 6. Ось. Номер 6. А плюс це ще й коричневе, його ще гірше видно. Так, ось так от. Далі Ukraine. Відкриваємо і буду клеїти я вже за кадром. Тому що так вже відео на ого-го, у нас ще дофіга колекції залишилось. Нам попався ось такі от мечі. І ось така от надпись Ukraine з квітами. Ось я вже приклеїла, нам попались мечі під номером 10, а квіти під номером 11. Далі у нас лабубу. Фіолетовий пакетик. Цей папір райдужний дуже гарно відкривається. Мені прям подобається. Так, і в нас випадає, випадає, випадає.
Ось така от лабубушка. Вона ось так от виглядає. І під номером 6. Ось це плоїться номер 6. Ні, ось це номер 6. Куди мені її клеїти? Окей, потім розберемося. Так, колекція чи давайте її наклеїмо на номер 9, а там уже подивимось. Чи давайте ні, не будемо клеїти, не будемо клеїти. А то потім ще, блін, якось я так не наклею і буде жопа. Ну, тобто ми повністю потім заплутаємось. Нам попались ось такі от біло-чорні носочки, вони ось сюди. Так, я вже приклеїла. І наступна колекція в нас їжа. Відкриваємо, дивимось. І нам випадає ось такий от пакет з продуктами і ось така от баночка з шоколадками під номером 1 та під номером 2. Далі в нас колекція тексти. Відкриваємо. Ось так от шикарно відкрилось. І нам попався ось такий текст. Ставте на паузу. І ось такий текст. Так. Під номером 2 і під номером 4. Так, далі у нас колекція монстра, яку ми закінчуємо. І наконец-то у нас випали два монстрика. Кайф, тому два монстрика ми не приклеїмо на свої міста. Я щось інше наклею. Під номером 8 ось такий монстрик. Під номером 29 ось такий монстрик. І ось такий монстрик під номером 7. Так, далі у нас фігнюшка. Давайте зараз за кадром дістану. Нам попалось ось такі от Sun і Lemon, і зараз я їх приклею. Так, я сюди приклеїла Lemon і ось сюди Sun. І остання колекція на сьогодні це у нас My Little Pony. Так, нам випадає дві поні. Дві-дві. Так. Це ось такі от дві поні вони фотографують. І ось така от весела поні під номером 23 та під номером 19. Ну, на цьому все. Всім пока!